Всім привіт! Я з України. Мене звати Світлана. А ще мене звуть Лана. Я вийшла по справах. Жду, десь подруга зараз позвонить, скаже, десь там домашні курі возять, дуже добрі, великі такі. Каже, дуже добрий смак. Я ще не брала, вона завжди бере. Тому я чекаю, десь мають підвезти. Тільки не знаю, чи розказую вам усе. <laughs> Чи буде для мене курка, чи ні, чи розберуть, бо по городу та людина, вона вирощує кури свої домашні і їх розбирають. Тому треба заказувати, замовляти. Замовляти треба. Я чекаю. І ще хочу, надумала чолку підстригти. І не знаю, чи треба, чи не треба. Ну так. Так що, до зустрічі. Ой, ось така курка, дивіться, яка це курка. Її, ух, я її підняти не можу. Посмалене є, вони смаляться, домашні курі. Морозилка в їх у бусі в машині. Ось яка курка, жовтенька. Дивіться, скільки тут вона важить. три чотириста. триста тридцять вісім гривень. Я кидаю її в морозилку і все. Люди по три, по чотири курки беруть. Сало в їх домашнє є. Посолене. По сто гривень. Товсте таке на чотири пальці, по сто п'ятдесят гривень. А, потім а, сало перекручене у ведеречках таких з чесником. Ой, забула взяти їх цю. шістдесят п'ять гривень рулька була м'ясна. Забулася. Одложила і забула. Ще й вона каже, це останнє. Це б я і зараз у мультиварці забульбеніла б. Була б добра їда. Ну нічого, і вони не знають, коли приїдуть. Вони приїжджають під закази, всі люди приходять, забирають. Ну, не то, що там, а хватає ще, там хватає, ще, там ще трохи є курей. Може, розберуть всі, бо ті, що під заказ підходять, а я ж не заказувала, підійшла теж, і ще люди підійшли. Ну, що таке ще є? Крохмаль продають вони, домашні картопляни, почеревину свіжу. Ну і це сало з чесничком, без чесника, солоне і просто свіже сало. Отака покупка в мене сьогодні. Інтересно, да? Не думала і не гадала. Ух, здоровезна. Не піднять, я ж кажу. Ну, людина по чотириста гривень даже кури є.
Здорова курка. Люди кажуть, ми вже п'ять год беремо їх. п'ять год, каже, вже ми забули навіть в магазині, щоб їх і брати. Кажуть, фу, отак. Ну, я це перший раз взяла. Якраз так дзвонилися, подруга каже. Тож жду зараз дзвонка, я кажу, о, кажу, якраз у городі. Коли знов, кажу, позвониш мені. Набирає, каже, пошли вже, вони під'їхали. Там вони десь у другому місці були, то е, люди ро- брали. А потім вони приїхали вже в цей район, де ми живемо недалеко. Бо там люди теж вийшло шість чоловік, теж взяли. Три брали курки, дві брали. Це я, це, це я взяла одну таку. А то всі брали по три, по дві, по чотири. А так кури беруть багато. І вже, каже, нам вже їх, його хватає, того м'яса. Розроблю, розділую і в морозилку, каже, геть і на полгода хватає потрошку. Чи в картошку, каже, чи в суп кидаємо, в борщ. Такі справи. Так що Свята вже буде з куркою. <laughs> Вже є курка. <laughs> Да ще й добра, домашня, така жирна, добра курка. Ну, всі люди дуже хвалять. Ой, коротше, зробила рекламу. На півтретього пойду чолку пострижу, хоча мені і так гарно. <laughs> Похвалила сама себе. Не хвали себе, нехай тебе люди похвалять. <laughs> Всім мира, добра, здоров'я, всього найкращого. Да, це правда, що. Ну, я ніколи себе не хвалю, тому що я там така хазяйка, що хоч би я була така вже і хазяйка, то я б теж себе не хвалила, тому що, ну, к чому воно? Воно ні до чого, це хваління. Тоже мені тоді а, Тетяна каже, та ви б Віталіка похвалили. Я коли знімала ви- відео, знімала, ну, всього ж цього, що вночі вже даже показувати, чи все те, всі подробиці, ж, ну, для чого цього ніхто не покаже, і я не збираюсь показувати. То я показувала, як одна написала, ви своїм чоловіком, каже, нема що показувати, а ви показуєте, каже, на що він нам, що ви милуєтеся їм. А, милуєтеся їм самі. Ну, от ми і милуємося самі, щоб ніхто не бачив. Для чого воно взагалі? А якщо чесно, то мене що Віталій коли в житті хвалив? Ну, ви чули, що він мене хвалив? Для чого? Ну, його так, е, його такий характер, він не хвалить, а я люблю, да, я сонечко, сонечко, мій Віталік, мій лапусік там. Ну, не розумію, тим більше мужчину. Мужчину хвалять, е, коли ніхто не чує, вдома десь, в хаті, десь на природі, в лісі, вночі десь, у ліжку, коли ви спите. А, ну, воно якось і не подобається ж не мала дитина, щоб е, хвалить. Тим більше, Віталіка так не заведено, щоб це він там мене хвалив, я за все життя не почула, щоб він сказав, яка ти молодець, хоча я роблю чоловічу роботу. Ну да, я би хотіла, щоб мене мій чоловік, ну, там, сказав, о, ти молодчинка, зробила таке, там, мені допомогла. Тому я так уже звикла за тридцять чотири роки, і все в нас нормально. Так що, друзі, до побачення.